Нічого такого не сталося. Нічого такого не сталося. Нічого такого не сталося. Бо хто ти для мене? Сторонній. Життя соталось, соталось гіркими нитками іронії. Нічого такого не сталося.
<laughs> Чому сумно стискується серце, коли дивишся на красу? Чому хочеться тужно схопити голову в руки і ридать гарячими сльозами?
Чому?
А я знаю. Тепер вже я знаю. А до того вечора, навіть в той самий вечір, коли трапилась зі мною ця незначна дрібненька подія, я ще не знав. Я думаю, Наталя й досі не знає.
У вас є кохана?
Мене з коханою познайомив сум. Я вперше побачив її у трамваї. Я читав газету, коли вона війшла в вагон. В газеті було написано про те, як люди вбивають одні одних, ріжуть, крадуть, обдурюють. Одним словом, все те, що не має ніякого відношення до радості і сміху. Я читав про це все, і мені було байдуже. Так байдуже. Але коли вона війшла в вагон, коли спокійно зупинились в моїх очах її очі, мені раптом захотілося обнять залитого жиром мого сусіда і поцілувати його в трьохповерхову шию. Хотілося закрити лице долонями і сидіти нишком, слухаючи дзвін туги невідомої, солодкої тугу в грудях.
Туги у грудях.
І потім це саме завжди виникало в мені, коли я вдивлявся в Наталину красу, в красу її тіла. Навіть тоді, коли обняв її вперше, як задрижало її тіло в моїх руках, навіть тоді сум не зник з мого серця. Я все знаю. Я все напевно знаю, він не зник. Він тільки сховався від полум'я жаги.
Добрий вечір.
А Наталя й досі не знає, чому так сумно, так тужно, так болюче солодко дивитися на красу. Що краса в неї велика, вона все знає, все вона добре знає.
Вона знає собі ціну.
Їй надокучило їсти картоплю, вкриватися одним плащем. Вона не свята. К чорту! Давай їй грошей, а не пісень!
Грошей не пісень.
Не свята! Ідеали, шукання, подвиги! Їй це не підходило. А може, я таки чогось чекав? Бо чому? Чому сумно стискалося моє серце раз у раз, коли я вдивлявся в Наталину красу? А їй потрібні були гроші, а не пісні. Я й нічого більше не сказав, я навіть плащ не взяв з собою і мовчки вийшов з хати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Гуляєте?
Розуміється, гуляю.
Ходімте зо мною.
Куди?
Ну, куди? До мене.
Чого?
А ви хіба не знаєте?
У мене немає грошей.
Отдасте якось іншим разом. Ходімте.
Ходім. А у вас багато гравюр. Ви їх любите? Чи вам подарували?
Люблю.
Вам тяжко?
Чого ж ви вважаєте, що мені тяжко? З того, що я піднявся на шостий поверх, це ще невелика біда. Буває й гірше. Еге ж? Так ми будемо спати тепер? Добре. А що то у вас у кутку? Може, друге ліжко?
Ні, ні, там висить моя одежа.
Одежа! Та все одно байдуже. Хоч би й серце там висіло, мені плювати все одно, правда?
Правда?
То мені роздягатись? Добре. А у вас багато гостей буває?
Ні, не дуже.
Не дуже, та байдуже.
Я не гарна, й до мене мало йдуть.
Хіба? Скажіть, а ви всякого так милуєте?
Кому тяжко?
Та чого ж ви вважаєте, що мені тяжко?
Кому самому тяжко, той може зрозуміти й другого.
Боже мій, як давить. А у вас немає вина?
Ні, нема.
Немає, а то й. Чого ж ви не роздягаєтесь?
Я можу загасити лампу.
Загасити лампу навіщо? Я не люблю, коли темно, я люблю, коли світло, радість, сміх. Чого ж ви на мене так дивитесь? Не вірите? Тут немає нічого дивного. Всі люди люблять, коли світло, радість. Може, є ще свічки? Давайте запалимо їх, щоб видно було. Щоб різало очі. В кожному кутку по дві, по чотири свічки ще. Геть одежу з кутка і з того кутка. І з того кутка геть одежу!
Що за чорт? Це вас хтось ліпив? Скажіть, хто це робив?
Це я ліплю.
Ви себе.
Може, і себе, а може те, що є у кожного, хіба ні?
Чудова робота.
Ви думаєте?
Наталя. Яка схожість з Наталею? Чому? Де? Що за чорт?
Вас хвилює моя робота?
Вона чудна. В ній щось є. Давно працюєте над нею?
6 місяців. Розумієте, я хочу дати образ людини.
<laughs> Людини?
У кожної людини є й краса, і огида. Ну, в різних формах, але є, мусить бути, хіба ні? КРАСА й огида. Тільки іноді краса так захована, що її не видно. Або огида ховається за красою, а я хочу виявити їх поруч. Ну, хіба ні? Ви ж художник, правда?
Так, я художник, так.
Я все одразу побачила, мені все приємно. Я давно хотіла показати, але я не сміла. Тепер я бачу, що роблю те, що слід. Я рада. Вам тяжко. Ви маєте якесь горе, ви вибачте мені, що я питаю про це, просто ви мені подобаєтесь. А вам ніколи не здавалося, що всяке горе то є рідне краси? Саме тому негарні люди такі нещасливі. Негарні не тільки лицем, взагалі негарні. Хіба ні? Чого ви мовчите? Ви не хочете говорити.
Ви давно працюєте?
Що?
Я кажу, ви давно працюєте?
Чому?
В скульптурі, розуміється.
6 місяців.
А в проституції?
Я не можу знайти таку роботу, щоб заробляти неї вночі. І саме з того часу, як я ліплю, я займаюся цією професією.
Вдень ви ліпите.
Так.
Вночі працюєте, а вдень ліпите.
Вночі працюєте, а вдень ліпите. Слухайте, а ви не пробували дати вираз цього єднання краси і огиди так? Щоб в гарних зовнішніх формах виступали огидні внутрішні?
Ні, я так не пробувала, але ж це важче.
Це важче, так, це важче, але це більш враження.
А то ж більше.
Це мусить викликати страшенний сум, правда? Мусить схопити болючою мукою серце від такого єднання, га? Правда? Дать таку красу, дать таке єднання, щоб все видно було, щоб різало очі. Наталя. Яка схожість з Наталею? Тепер я розумію. Я розумію, чому навіть в найчастіші хвилини раювання з Наталиної краси моє серце стискалося тужним невідомим сумом. І чому хотілося плакати когось чи щось гарячими сльозами. І чому в тих сльозах і ніжність була, і радість, і журба, і безнадійність. В гарних зовнішніх огидні внутрішні. В гарних зовнішніх огидні внутрішні. В гарних зовнішніх огидні внутрішні.
Нічого такого не сталося. Бо хто ти для мене? Сторонній. Життя соталось, соталось гіркими нитками іронії. Життя соталось, соталось, лишився клубочок болю. Нічого такого не сталося. Ти просто схожий на долю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ви гуляєте?
Гуляю. Я люблю гуляти по вулиці. Чудова погода.
А ходімте зі мною.
Ходім.